Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Я дуже рада, що нарешті маю змогу вам що показати, що нарешті маю змогу зняти відео. Я не знімала його в минулому місяці, в травні, тому це відео за 2 місяці, травень і червень. Ілюстрацій в мене було за травень зовсім мало, не хотіла знімати, та й не було в мене часу це робити. Тому начало липня я нарешті зібралася показати вам, що розфарбувала. Ілюстрацій у мене, як я казала, небагато. Ось така стопочка книг зібралася. Більшість із них, не більшість, може половинка, із них розфарбована у розфарбовках по номерах. Ніколи не думала, що вони мене так затягнуть. Взагалі не дуже люблю дивитися такі відео з розфарбованими по номерах. Це не зовсім так цікаво, але вони досить, я тепер зрозуміла, що люди їх люблять, вони дають змогу розслабитися, відволіктися і просто пофарбувати, зайнятися улюбленою справою і в той час відпочити. Ну що ж, поїхали. У мене перша така розфарбовка по номерах 50 магічних фарбованок. Вона в мене завжди лежить так під рукою, і я можу просто, дивлячись там в якісь фільми, помалювати, не сильно зациклюючись на самому процесі. Виконана тут одна ілюстрація, це ось така, це маркерами, олівцями, ой, маркерами і <laughs> ручкою чорний лангу. І інша ілюстрація, це, звісно, не завершена, надіюся, в цьому місяці завершу. Ось така гейша, здається. Тут все ручками. Ну, не буду довго затримуватися, показувати там особо нема чого. Інша розфарбовка по номерах — це том 3, він в мене щомісяця, намагаюся по дві ілюстрації тут виконувати, але в цих місяцях щось пішло не по плану, і в червні, да, я розфарбувала взагалі тільки одну ілюстрацію. Це ілюстрації за травень маркерами Лангу, все. І за червень ось ця принцеса. Все швидко, маркерами, відпочивалочка. Ну і кронка, звісно, я підправила трішки, не могла на нього дивитися. Тут було розфарбовано водними матеріалами, і я перекрила їх акриловими. Звісно, набагато краще.
Що можна сказати за травень? Я розмалювала русалок тільки в цьому томі. Так хотілося затронути багато їх, але часу, як я казала, вже не було, і розфарбувала те, що було зручніше, те, що було швидше і простіше. Тому за травень у мене ось така одна русалка. Але вона також значно багато часу в мене зайняла. Ці такі дрібні деталі, це все підбір кольорів. І наступна ілюстрація також на морську тему. Це ось така. Русалка виконана в мене в травні, а Посейдон в червні. Тут мікс матеріалів і маркери Гуангна, і ручки. Ось така. Такі ілюстрації. За травень місяць також я брала участь у спільнику з Юлею в нашому телеграм-каналі. І, як завжди, ми з нею обираємо коло життя, трошки її намагаємося просувати. Не завжди це виходить щомісяця, але намагаємося. І от одна із ілюстрацій це була ось такий лебедь. Виконано все інктенксами з допрацюванням, здається, навіть не знаю, олівцями я не допрацьовувала, я допрацьовувала маркерами Кої і білою гелевою ручкою, і кольоровими ручками. Але ілюстрація мені подобається. Подобається фон неба, такий квіточки, ну, яскрава ілюстрація. І, як завжди, коли життя не займає так багато часу, здається, вони такі важкі, а кинеться розфарбовувати раз-два і готово. Так. І ще одна відпочивалочка здається, в травні. Я вам її показувала в незавершеному вигляді, казала, що я її дофарбую, але це було також зовсім просто. Я не вважаю, що це так щось глобальне, просто допрацьовувала акриловими маркерами. Все просто, і такий паттерн у мене вийшов. І от плюс одна готова ілюстрація, і мені це подобається. Хоч так, але задіяла книгу. Так, наступна ілюстрація також із Із травня це «Гном світ його гном» Терези Гудріч. Дуже подобаються тут ілюстрації, такі вони милі. І в началі травня літо, хотіла щось зеленого розфарбовувати, такого яскравого. І ось такий гномик у мене в результаті вийшов. Все це спиртовими маркерами допрацьовувала, здається, трішки олівцями, акриловими маркерами контури скривала. І ось такий результат яскравий у мене вийшов. Наче непогано. Так, наступна ілюстрація, навіть дві у, знову ж таки, Терези Гудріч. Ця розфарбовка в мене лежала майже рік, напевно, я до неї якось не підходила, мені вистачало інших <laughs> розфарбовок Терези, але на спільник із дівчатами в нашій групі була вибрана ось ця ілюстрація по асоціаціях. У мене асоціація була з Парижем, і нарешті я обрала тут картинку. Також виконано все спиртовими маркерами, допрацьовувала, здається, акриловими ручками, але олівцями тут не, тільки на хмарках, здається. Все спиртовими маркерами. Я трішки схитрила і взяла референс самої Терези, ось так. Але, звісно, щось додавала своє. І я не могла залишити цю якось книгу з однією ілюстрацією. Мені подобається, якось як беру одну книгу, хочеться ще, ще розфарбовувати. І поки маркери були у мене на столі, я розпочала ще ось оцю з самого початку, далеко не ходила. Такий морський захід сонця, не знаю, мені подобається. Такий легенький, яскравий. Тут також допрацьовувала олівцями, ручками, акриловими маркерами. Мені подобається, як виходять ілюстрації Терези. Саме у такому стилі маркерному. Легко, швидко. Головне не <laughs> перенаситити кольором, не взяти там різнобар'я таке. Але мені подобається. Так, і одна із крайніх робіт цього місяця виконана в сиренах. Також по нашим суміснику із дівчатами асоціації це був колір сірий і тюленя. Але поки я розфарбовувала, забула, що тюлені в мене повинні бути сірими, тому в мене вони вийшли ось такі коричневі.
Але, не знаю, тюлені, морські котики, взагалі те, що знайшла, те розфарбувала. Ця ілюстрація в мене дуже так якось тяжко йшла. Я намагалася встигнути вчасно, і тому якось так швидко розфарбувала її. Не завжди задоволена таким результатом, але що є, то є. Також це акварель і допрацювала олівцями. І на фон також була акварель, і я поглибила колір олівцями. Ось така ілюстрація. Мені подобається, що книга просувається. Вже тут декілька таких готових робіт, і всі такі в одному мультяшному стилі. Мені подобається. Якби так її закінчити, було б круто. І остання робота — це травень місяць, також на спільник з дівчатами було слово «крила» і колір бірюзовий. Крил у мене, звісно, побільше, ніж <laughs> тюлені. Можна було вибрати їх багато, але у мене часу було значно більше, тому я вибрала ось такий розворіт. Що можу сказати? Це все акварель з допрацюванням, здається, олівцями тут майже нічого не допрацьовано, тільки трішки крила, там метелики блискучою ручкою зроблені. Я вже видихлася, просто хотіла їх розфарбувати, та й все. Крильця також олівцями допрацювала білою ручкою. І ось такий, напевно, дракончик, щось таке у мене вийшло. Ну, як на мене, такий яскравий, гарний. Трішки прийшлось з ним посидіти. Його я розфарбувала, здається, по палітрі. Ну, плюс-мінус щось таке і вийшло в мене. Не знаю, намагалася на фоні такі хмарки, він же ж літає, то на фоні хотіла хмарки зобразити. Не знаю, чи це в мене вийшло, чи ні. Напишіть ви. Я сама ще не розумію, наче трошки вийшло, наче ні. <laughs> Ось такі результати в мене за 2 місяці. Надіюсь, будемо зустрічатися з вами хоча б щомісяця. Було б непогано хоч в кінці місяця показувати вам свої результати. Я зовсім не хочу закидати канал і закидати це хобі, але буду дивитися по можливості, по тому, що розфарбовано. Тому до зустрічі в наступних відео. Пишіть, що вам сподобалося. Дякую за перегляд.